В цьому відео я розповім, як за допомогою JavaScript відобразити дату і час на веб-сторінці. Почну я з тега script, який вказується в документі H T M L. Цей тег призначений для опису скриптів, може містити посилання на програму або її текст певною мовою. Тег script необхідно використовувати всередині контейнера head. Це ось тут. Давайте пропишемо. Script. Е, Всередині контейнера script ми будемо описати код, який призначений для відображення дати на JavaScript. Почнемо з написання функції function. Далі ми даємо їй назву displayDate. Е, Наша функція не матиме жодних параметрів. Оскільки ми хочемо відобразити інформацію про нашу поточну дату та час, е, ми в контейнері H T M L використовуємо тег P, тобто тег для звичайного тексту. Ось приходимо ось тут і пишемо P, P, P. Так, для відображення дати нам треба вставити в цей тег ідентифікатор. Так, пишемо I D і назвемо його showDate. Так. Е, Далі. Е, Нам м- в нашій функції ми використовуємо команду document getElement by I D. По, е, так, щоб вам було зрозуміліше, напишемо. Q T get element by I D.
І далі. Е, Потім в цю команду ми вставляємо наш ідентиф- ідентифікатор. Тобто ось showDate ми вставимо. Ctrl-C, Ctrl-V. Так. Е, Далі, щоб отримати нашу дату та час і надрукувати її в H T M L, нам треба написати наступне в нашій функції. Inner H T M L дорівнює date. І так, щоб ви краще зрозуміли, напишемо inner е, H T M L дорівнює date. І тепер, щоб викликати нашу функцію, нам треба зробити кнопку. Нам треба зробити кнопку. Так, пишемо тег кнопка button. Button. Закриваємо. А, пишемо в цьому тезі е, тип type button, кнопка. Е, Далі для відображення дати при натисканні ми використовуємо отр- атрибут onClick. OnClick. І в нього нам треба е, вставити назву нашої функції, тобто displayDate. І тепер ми вставимо текст, який буде відображатися на нашій кнопці. Я напишу "показати дату". Показати поточну дату. Показати точну дату. Е, Так, зберігаємо наш е, документ, е, файл. І дивимось, відкриваємо. Так, ось наша кнопка. На ній відображається наша назва, яку ми дали. Так, показати поточну дату. І як ми бачимо, все працює. Е, Під відео ви можете побачити невеликий тест, е, який ви можете пройти, щоб закріпити свої знання. На все добре.